Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Тряниця. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми вже з вами обговорювали і кросовери, і позашляховики в різному ціновому діапазоні. Спілкувалися з вами за кросовери до п'ятнадцяти тисяч доларів. І сьогодні продовжимо цю ж тему, але з більшим акцентом і на позашляховики в тому числі. Тож, сідайте, готуйтесь, рушаймо. Зразу скажу, що критерії відбору були прості. Тобто я розглядав автомобілі, які мають непогану прохідність, можуть справитися із середнім, ну і звісно, що легким бездоріжжям так точно, хорошу мають надійність, невисоку вартість експлуатації, високий от класний дійсно рівень комфорту та безпеки, а також великий простір салону, щоб можна було перевозити що завгодно без проблем. Також зазначу, що певну роль я віддав, звісно, відгукам власників, і всі машини в списку відбирав тільки від дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Спеціально, щоб ця тачка була не стара, тобто до десяти років віком і молодше. Будуть навіть варіанти, яким буквально п'ять-шість років в цьому списку. Тож, більш ніж впевнений, що ви знайдете собі щось по душі, а якщо хочете підібрати авто і бути впевненим в тому, що ви купуєте, то звертайтеся до мене за послугами автопідбору. Я вже допоміг сотням власників придбати машини і можу допомогти і вам. Тож, мої контакти, звісно, що ви знайдете під цим відео та в описі, в коментарях. Ну а тепер не бачу причин не починати. Рушаймо! І відкриває наш рейтинг третє покоління Mitsubishi Outlander після рестайлінгу дві тисячі п'ятнадцятого року. Тачка продовжила зміцнювати позиції моделі як одного з найкращих сімейних кросоверів у своєму сегменті. Його виробництво тривало до дві тисячі двадцять першого року, і він отримав оновлений дизайн, покращену шумоізоляцію та розширений список опцій. Зовні Outlander зберіг фірмовий стиль, масивна передня частина з хромованими вставками та впізнаваними лініями. Кузов отримав покращену жорсткість, а салон – нові матеріали оздоблення, що зробив автомобіль комфортнішим. Лінійка двигунів включає бензиновий два і нуль на сто п'ятдесят кінських сил та два і чотири літровий мотор на сто шістдесят сім коней, а також є гібридна версія із два і чотири літровим мотором і двома електродвигунами, сумарна потужність яких чималих двісті двадцять чотири кінських сили. Варіатор у бензинових версіях забезпечує плавний розгін, хоча динаміка двохлітрового двигуна залишається середньою – одинадцять секунд до сотні. Салон пропонує до семи місць, а багажник у п'ятимісній версії вміщує непогані п'ятсот дев'яносто один літр. У нормальних комплектаціях можна знайти адаптивний круїз-контроль, камеру триста шістдесят, підігрів керма та сидінь, мультимедійну систему з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. І ця машина в плані прохідності чудово підходить як для міста, так і для того, щоб виїхати кудись в село на погану дорогу. Тому часто ці машини використовують в національній поліції, в різних службах, і це багато про що свідчить.
Друзі, а зараз трішки відволікаю вас від випуску корисною порадою. Ви знаєте, що я постійно відвідую різні нетворкінги, де знайомлюся з цікавими підприємцями та спікерами. І одним із таких спікерів є Саша Орловський. Саша вже шість років займається криптовалютою і за цей час навчив двадцять тисяч людей. Ви тільки вдумайтеся, двадцять тисяч людей познайомилися з криптою завдяки Саші та його академії еф еф ей. Загалом він для мене є дуже цікавим прикладом взагалі в сфері бізнесу, криптовалюти, тому що вже в двадцять три роки він купив свою квартиру в Дубаї, відвідав понад тридцять країн, а якраз в серпні цього року забрав з салону нову ікс шість. Ну, це реально не тачка, а мрія. Також, ну, це не тільки його досягнення. Якщо ви подивитесь на учнів, то там теж хлопці, дівчата купляють собі не менш круті машини, і це все можна побачити на конкретних прикладах. Друзі, ну і це не просто фото, це успіхи, якими діляться учні в Дискорді навчання, і це далеко не все. Просто хотів саме показати вам машини, щоб ви теж розуміли, на що ви спроможні, щоб ви теж можете досягнути подібних успіхів. Дуже скоро стартує Санін безкоштовний майстер-клас, на якому ви можете дізнатися, як заробити свої перші тисячу доларів. І, звісно, він чудово підійде для новачків, але і навіть досвідчені криптани зможуть знайти для себе багато чого корисного. Про що ви дізнаєтесь на ефірі? Ну, по-перше, це п'ять простих способів заробітку без вкладень та досвіду в дві тисячі двадцять п'ятому році. По-друге, аналіз монет, які можуть дати приріст від трьох до тридцяти разів. Також покроковий план виходу на дохід п'ять тисяч доларів щомісяця. Ну і, звісно, що десять помилок, які найчастіше допускають новачки в цій сфері. Криптовалюта, зрозумійте, це не міф, це високооплачуєма віддалена робота та можливість отримати фінансову свободу. Що хочу додати, зараз дуже багато криптокомпаній стрімко розвиваються і вони готові платити за це гроші. Саме тому час вчитися, але у перевірених експертів. Тому переходьте за посиланням під цим відео або скануйте ку ар код, який зараз з'явився на екрані, і реєструйтеся на безкоштовний майстер-клас, який може докорінно змінити ваше життя. Що хочеться додати, після реєстрації Саня відправить вам у Telegram три перевірених способи вийти в заробітку від тисячі п'ятисот до десяти тисяч доларів. Тож поспішайте, зараз саме час змінювати своє фінансове майбутнє, і ви можете досить швидко отримати дійсно життя своєї мрії.
А тепер дев'ята позиція в нашому топі і вашій увазі Ford Explorer від дві тисячі п'ятнадцятого року. Якраз в цей момент у моделі пройшов черговий рестайлінг. Це справжній американський СУВ. Просторий, потужний та комфортний. У салоні Explorer відчувається простір і високий рівень комфорту. Сім місць у стандартній комплектації, а в дорогих версіях навіть електропривід третього ряду. Об'єм багажника п'ятсот дев'яносто п'ять літрів у стандартній конфігурації та понад дві тисячі триста літрів зі складеними сидіннями. Дуже практично. Під капотом три варіанти двигунів. два і три EcoBoost на двісті вісімдесят коней, три і п'ять літровий ві шість на двісті дев'яносто кінських сил та три і п'ять літровий EcoBoost на значних триста шістдесят п'ять коней. Усі агрегати працюють із шестиступінчатим автоматом. Динаміка вражає, навіть базова версія прискорюється до сотні за сім з половиною секунд, а топовий мотор несе машину до сотні за близько шість секунд, не кажучи вже за крутний момент, який може знадобитися вам на бездоріжжі. Тачка оснащена адаптивним круїз-контролем, системою допомоги при паркуванні, підігрівом та вентиляцією сидінь, а також преміальною акустикою. Безпека на вищому рівні за рахунок масивного та міцного кузова та десяти подушок. Якщо ви шукаєте машину з потужними двигунами, великою кількістю опцій, на які можна виїхати куди завгодно, то чудовий варіант. Ну а тепер до чогось трішки простішого і вашій увазі Mazda сі ікс п'ять в поколінні від дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Машина отримала стильний дизайн у фірмовій концепції Kodo, покращену шумоізоляцію та оновлене оздоблення салону. Дизайн тачки став більш агресивним завдяки вузьким фарам, великій решітці радіатора та плавним лініям кузова. Лінійка моторів включає два і нуль на сто шістдесят п'ять кінських сил і два і п'ять літрові бензинові агрегати на сто дев'яносто чотири коні, а також дизельний два і два потужністю від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти чотирьох кінських сил. Бензинові версії мають хорошу надійність, але для активної їзди більше підходить два і п'ять літровий мотор. Динаміка тут виходить близько дев'яти секунд. Дизель же радує економічністю та тягою, лише п'ять з половиною літра на сотню в середньому циклі. Складно знайти щось економічніше при його потужності. Всередині якісні матеріали, м'який пластик і зручна ергономіка. У салоні достатньо місця для п'ятьох пасажирів, а багажник має п'ятсот шість літрів об'єму. Система G-Vectoring Control покращує керованість, особливо на бездоріжжі, роблячи Mazda сі ікс п'ять одним із найприємніших у водінні кросоверів. А оснащення включає адаптивний круїз, електропривід багажника, підігрів керма та багато чого іншого. Якщо ви шукаєте машину, таку переважно для міста, але щоб іноді вибиратися на бездоріжжя, то Mazda сі ікс п'ять відмінний варіант, особливо для сімейних та практичних людей. Та тепер давайте до сьомого рядку списку. І тут дуже цікавий гість – Jeep Cherokee від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Фактично, це оновлений представник п'ятого покоління моделі, яке випускається з дві тисячі тринадцятого. Рестайлінг торкнувся зовнішнього вигляду, оснащення та технологій, зробивши цей кросовер ще більш привабливим для тих, хто шукає баланс між комфортом і позашляховими можливостями.
Інтер'єр зазнав змін у бік преміальності, нові матеріали оздоблення, зручніше сидіння та покращена шумоізоляція. Салон пропонує достатньо простору для п'ятьох пасажирів, а багажник зріс до сімсот тридцяти літрів. З опцій доступні адаптивний круїз, камера триста шістдесят, вентиляція сидінь, підігрів керма та сучасна мультимедіа. А лінійка двигунів включає базовий два і чотири на сто вісімдесят кінських сил, новий два і нуль турбо на значних двісті сімдесят коней та три і п'ять літровий ві шість на двісті сімдесят кінських сил. Найкращим вибором є, звісно, турбомотор два літри, який поєднує динаміку нуль сто за сім і три секунди та економічність. Але для любителів перевіреного часу раджу два і чотири літровий варіант. Цікаво, що повнопривідні версії доступні з трьома варіантами А В Д-систем: Active Drive для місця, Active Drive із пониженою передачею та Active Drive Lock із блокуванням заднього диференціала. Ну, це вже дійсно позашляхові замашки, і можу сказати, що машина стала на порядок більш пристосованою до важких умов експлуатації, ніж попередник. Друзі, мабуть, ви вже це від мене чули, але хочу ще раз зазначити важливу істину. Звісно, будь-яке авто потрібно якісно обслуговувати. І якщо ви хочете бути впевненим в завтрашньому дні, те, що машина вас не підведе, те, що ви можете запустити її в морози і двигун спокійно на це відреагує, або якщо ви хочете їздити активно на підвищених обертах, то дуже раджу оцю от оливу від компанії Bardahl. Це в нас лінійка X T C, і вона відзначається тим, що забезпечує додатковий от максимальний захист двигуна масляною плівкою навіть в найдрібніших шпаринках на атомному та молекулярному рівні. І є лінійка п'ять ві тридцять, десять ві тридцять, десять ві сорок. Ви можете спокійно підібрати собі щось по душі, те, що вам більше підходить по ціні, але все одно отримаєте максимальну якість за цю ціну. Звісно, що посилання на цей продукт я залишаю вище, там можна почитати і більш детально характеристики та відгуки. Ну а нагадую, що загалом у вас за промокодом Dima Turok є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну, а шосте місце в рейтингу, знаєте, така трішки попса. Хочу віддати його машині, яку, ну, більшість з вас очікували тут побачити. Nissan Rogue від дві тисячі сімнадцятого року. Це точно один із найпопулярніших компактних кросоверів у США, який відомий своєю економічністю, практичністю та високим рівнем безпеки. Салон машини залишився простим, але якісним. Комфортні сидіння Zero Gravity, м'який пластик, приємне оздоблення. Багажник має тисячу сто десять літрів у стандартній конфігурації та тисячу дев'ятсот вісімдесят при складених сидіннях, що дуже вражає, коли приходить час використовувати його за призначенням. Єдиний доступний двигун – два і п'ять літровий бензиновий атмосферник на сто сімдесят коней, що працює в парі з варіатором. Динаміка не рекордна – нуль сто за дев'ять з половиною секунд, але витрата пального радує – близько семи з половиною літрів у середньому циклі. Версія гібрид із двохлітровим мотором і електродвигуном має потужність сто сімдесят шість кінських сил і ще кращу економічність, проте різниця не така вже й значна.
Важливо додати, що доступний як передньопривідний, так і повнопривідний варіанти системи А В Д, яка автоматично перерозподіляє крутний момент між осями. Серед оснащення по безпеці адаптивний круїз від шести подушок, система автоматичного гальмування і всім відомі А Б С та І С Пі. Це справді хороший кросовер, який славиться і своєю надійністю, і прохідністю, і перевірений тисячами українців. Тепер же до п'ятого рядку, і тут більше кросовер, але дуже класний, якісний. Мова йде за Kia Sportage четвертого покоління. Воно випускалося з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. У дві тисячі дев'ятнадцятому отримало невеличке оновлення, покращений дизайн, нові двигуни та вдосконалене оснащення. Зовнішність мінімально мінялася і сьогодні вже трохи застаріла, якби тачка продавалася в салоні, але свого часу була феєричною. До моторів лінійка включає бензинові два і нуль на сто п'ятдесят п'ять кінських сил, один і шість турбо на сто сімдесят сім коней та дизельні один і шість і два літри. Найкращим варіантом для економічної їзди є дизель один і шість. Він забезпечує витрати лише п'ять-п'ять з половиною літрів на сотню і має всім відомий ресурс у понад триста тисяч кілометрів при хорошій експлуатації. Проте і бензинові варіанти я теж можу рекомендувати при купівлі на пробігах не більше ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти тисяч. Звісно, для бездоріжжя є повнопривідні версії, а також присутня система допомоги при старті вгору та інші допоміжні функції. Оснащення в салоні, окрім комфортних сидінь та чималого простору, включає адаптивний круїз, підігрів і вентиляцію сидінь у крутих версіях, панорамний дах, систему екстреного гальмування та моніторинг сліпих зон. Ну, що ще потрібно для щастя? Вартість Kia Sportage цих років на вторинному ринку зараз знаходиться в межах тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів, і за цю ціну взагалі відмінний варіант. Четверту позицію я можу віддати японцям. На цей раз, звісно, чисто кросоверу, але дуже класному Nissan Kicks від дві тисячі шістнадцятого року. У нас ще маловідомий, але це надійний компактний кросовер, який поєднує сучасний дизайн, економічний двигун та комфортну підвіску для переважної їзди по місту. Модель з'явилася у дві тисячі шістнадцятому році, а рестайлінг дев'ятнадцятого року приніс їй оновлену передню частину з більш агресивною решіткою радіатора, новими фарами та бамперами. Під капотом Nissan Kicks ховається атмосферний один і шість літровий бензиновий двигун потужністю сто двадцять дві кінських сили, який видає сто п'ятдесят шість ньютон-метрів крутного моменту. Він працює в парі з варіатором, що забезпечує плавний хід і низьку витрату пального, в середньому шість з половиною літрів у змішаному циклі. Розгін до сотні займає близько десяти секунд, що є стандартним показником для цього класу. Оскільки Kicks орієнтований переважно на міську експлуатацію, він має лише передній привід, однак завдяки кліренсу двісті міліметрів і коротким звісом добре справляється з нерівностями та легким бездоріжжям. Салон пропонує зручний та добре організований простір. З точки зору безпеки, машина отримала систему екстреного гальмування, моніторинг сліпих зон, контроль смуги руху та задню камеру. А це вже чималий перелік опцій за цей прайс. І що хочу зазначити, мені особисто більше імпонує рестайлінгова версія від дев'ятнадцятого року. Але якщо бюджет не дозволяє, то на декілька років старіша машина, думаю, нічого страшного. Тепер же, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, ну і клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну а вашій увазі на третій позиції Hyundai Kona від дві тисячі сімнадцятого року. Дебютувавши, модель швидко стала популярною завдяки своїм компактним розмірам, гарній керованості та при цьому непоганій прохідності. Не поглиблюючись в деталі, скажу, що салон по факту більший, ніж може здатися на перший погляд. А серед оснащення Kona пропонує адаптивний круїз-контроль, камери кругового огляду, систему контролю смуги, проекційний дисплей і багато іншого. Говорячи про технічку, лінійка двигунів включає бензиновий один і нуль на сто двадцять кінських сил, який я не раджу, один і шість літровий на сто дев'яносто вісім кінських сил і атмосферний два і нуль ем пі ай на сто сорок дев'ять коней, який виявився найкращим по ресурсу, а також гібридну версію з один і шість літровим мотором та електродвигуном з сумарною потужністю на сто сорок одну кінську силу. Крім того, доступна повністю електрична версія із запасом ходу до чотириста вісімдесят чотирьох кілометрів, але відмінностей досить багато і краще розглядати її як зовсім іншу автівку. Привід, що важливо, доступний теж і передній, і повний, тому тут вже знаєте, як вам ваш гаманець дозволяє, так і обирайте. А друге місце посідає масивний і благородний Ford Edge, який дебютував у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто мова йде саме за це друге покоління. Модель отримала кілька важливих оновлень, зокрема нові налаштування підвіски, покращену шумоізоляцію та додаткові опції для комфорту. Зовнішність Ford Edge – це класичне поєднання агресивності та елегантності, масивна решітка радіатора, вузькі фари та потужний силует. Моторів було три на вибір. Це той самий два і нуль EcoBoost із турбонаддувом на двісті сорок п'ять коней, три і п'ять літровий атмосферний ві шість на двісті вісімдесят кінських сил, що і у Форда на дев'ятому місці, а також два і сім літровий ві шість EcoBoost на триста п'ятнадцять коней для версії Sport. І це вже щось новеньке. Усі двигуни працюють в парі з автоматом, а для потужніших версій доступний повний привід. Динаміка залежить, звісно, що від мотора. Найшвидший досягає сотні за шість і дві секунди, що робить його одним із кращих в сегменті. Слабкіші варіанти теж хороші, але не настільки. Салон неймовірно просторий і комфортний, з якісними матеріалами обробки, де присутні панорамна стеля, преміальна аудіосистема, обігрів та вентиляція сидінь і адаптивний круїз. От скажіть, якось аж дивно, що машина з такими позашляховими якостями, таким дизайном, потужністю і комфортом коштує буквально в межах п'ятнадцяти тисяч доларів. Проте це така от істина, і дуже раджу придивитися до подібного варіанту.
Ну і хто ж в нас лідер? Якщо співставити між собою надійність, вартість експлуатації, прохідність, комфорт і подивитися середньозважено, то це однозначно буде Hyundai Santa Fe від дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Тачка одразу завоювала популярність завдяки класному дизайну, вдосконаленій технологічній начинці та високому рівню комфорту, який включає в себе як просторий салон, так і багато опцій, як двозонний клімат, обігрів та охолодження сидінь, їх електрорегулювання, підігрів керма та купу іншого. Серед систем безпеки – система запобігання зіткненню, моніторинг сліпих зон, А Б С, І С П і, погодьтеся, солідний перелік на ті роки. Із моторів можна особливо розглядати бензиновий два і чотири G D I на сто вісімдесят п'ять коней, два і нуль на двісті тридцять п'ять сил, а також дизель два і два C R D I на двісті коней. Найкращий варіант – останній, бо він забезпечує відмінний баланс потужності та економічності, витрачаючи всього вісім-дев'ять літрів по місту. Повний привід HTRAC доступний у топових комплектаціях, але одразу із системою Terrain Mode, яка дозволяє адаптувати авто до різних дорожніх умов. Особливо я ціню такі фішки і маю досвід їзди на подібному авто в складних умовах. Це більше, ніж очікуєш. Як бачите, я не фанат корейців, але Hyundai Santa Fe дійсно гідний варіант за цю ціну і дуже раджу придивитися до подібних агрегатів. Також, друзі, цей рейтинг вже підійшов до кінця, і якщо вам є щось сюди додати, або ви хочете поділитися думкою про будь-який з представлених авто, то розповідайте про все це в коментарях, мені завжди цікаво почитати вашу думку. Також не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!